Міфи Давньої Греції. Іола. Щасливо зажив Геракл із молодою дружиною. З часом знайшовся у них хлопчик Гілл, а потім ще кілька дітей. Тихо і мирно минало їхнє життя. Та Зевсів син не міг довго бути без діла. Він ставав неспокійний, бентежний і зненацька спалахував гнівом. Якось прибув до них із недалекого острова Евбеї гість Іфіт, син царя Евріта, що панував у евбейському місті Ойхалії. Господар сердечно і щиро прийняв Іфіта, як годиться за Зевсовим законом гостинності. Але коли вони вдвох стояли, розмовляючи на міському мурі, Гераклові раптом згадалася давня образа, і ясний день йому враз потьмянів. Ще хлопчиком Геракл вчився в Евріта стріляти, бо той був найкращий стрілець у всій Греції. Згодом, мандруючи світом, герой побував в Ойхалії і закохався в Еврітову дочку Іолу, тендітну і ніжну, наче духмяна фіалка. Дівчина теж прихилилася до нього, і вони уже гадали побратись. Та крім Геракла, ще багато грецьких і чужоземних мужів сватало красуню Іолу. А цар Евріт зголосився віддати дочку тільки тому, хто влучніше за нього та чотирьох його синів стрілятиме з лука. Усі женихи відступились, а Геракл прийняв виклик і переміг у змаганні. Проте, коли герой зажадав нагороди Іоли, цар Евріт глузливо зареготав йому у живі очі, назвав Еврістеєвим рабом та й вигнав ганебно із дому. І Геракл мусив піти, бо був сам один, а за Еврітом стояли сини і озброєне військо. Герой пішов, сховавши глибоко в серці страшну образу і велику любов до Іоли. І от тепер, стоячи з Еврітовим сином на міському мурі, Геракл раптом згадав, як ганебно повелися з ним в Ойхалії. Дика лють пройняла героя, в очах йому почорніло, і він не щувся, як зіпхнув гостя з муру.
Позбігалися люди, підняли мертвого Іфіта. І тільки тоді Геракл збагнув, як злочинно порушив він святий Зевсів закон. Що ж йому тепер робити? Як спокутувати велику провину? Геракл не міг сам собі дати ради і пішов у Дельфи спитати віщу Піфію в Аполлоновім храмі. Але Піфія відмовилася щось сказати йому як злочинцеві. І знову у Зевсового сина пройняла страшна лють. Не тямлячись від гніву, він вирвав у пророчиці священий триніжок, жбурнув його геть і взявся був руйнувати весь храм. Та його спинила владна рука. Озирнувшись, Геракл побачив у сяйві і блиску бога Аполлона. Однак герой не схаменувся. Піднявши палицю, він кинувся на свого безсмертного брата. Страшним гнівом спалахнули божественні очі. І не знати, що сталося б із Гераклом, та громовержець із захмарного Олімпу кинув поміж своїх синів вогненну блискавку, ще й загримів грізно, протягло. Брати схаменулись і примирилися. Геракл повернув триніжок до храму, і Піфія, зласкавившись, мовила йому пророчі слова. «Хай продадуть тебе в рабство на три повних роки, а виторг за тебе хай буде Іфітовим дітям». Спохмурнів Зевсів син і сумно сказав: «Я підкорюсь оракулові і знову стану рабом. Але через три роки піду війною на того, хто винен у моїй ганьбі. Нехай Івріт начувається. І він, і вся його родина через три роки стануть моїми рабами». Меткий бог Гермес, що опікувався торгівлею, відвіз Геракла морем до азійського узбережжя і виставив його там на продаж як невільника, без імені й роду. Купила його Омфала, володарка великої країни Лідії. Вибагливій і примхливій цариці сподобався новий раб, хоч їй і на думку не спало, хто він насправді.
Тільки вдача його, сувора і горда, обурювала Омфалу. Вона залюбки принижувала Геракла, змушувала вбиратися в жіночий одяг і цілісінький день прясти із її служницями. А сама натягала собі на плечі важку шкуру немейського лева або кидала її на підлогу і зневажливо топтала ногами. Та якщо десь у Лідії ставалося лихо, цариця негайно посилала туди Геракла, і він знов у лев'ячій шкурі, знов з улюбленою палицею в руках поспішав виручити лідійців. Розбивав їхніх ворогів чи карав лихих людей, нищив кровожерних чудовиськ чи приборкував диких звірів. Так проминуло три довгі роки. Ставши вільним, Геракл одразу ж поспішив додому, до Деяніри й дітей, та в поспіху не забув звернути до острова Евбеї. Дорогою герой набрав собі військо, і люди охоче ставали під його руку, бо знали, йому завжди ласкаво всміхається Ніка, крилата богиня звитяги. І з тим військом Геракл узяв швидко місто Ойхалію. Цар Евріт і його сини загинули в бою, а царівна Іола попала в полон. Разом з іншими полонянками Геракл відправив її до свого дому, де вже чекала, виглядала його Деяніра.